Значить, дивіться, таке дискусійне питання. Дерусифікація в дії. Європейська солідарність у Київраді ініціювала протокольне доручення дотримання закону про мову у столиці. Зокрема, йдеться про вивіски і рекламу російської мови з використанням латинських літер, які можуть нагадувати символіку окупантів. Більше з цього приводу почуємо від депутатки Європейської солідарності Дінари Габібулаєвої. Послухаймо.
Коли в столиці, в Києві, коли відбуваються по 20 обстрілів в місяць, коли такі терористичні екологічні атаки, по суті, в Херсоні, коли взагалі немає навіть у справжнього українця питання до себе, чи я хочу взагалі спілкуватись російською, чи я хочу називати заклад російською. Тобто такі дуже дивні речі, я би назвала це такою диверсією, по суті, тому що як можна в такий час, коли йде серйозна боротьба з ворогом, з країною-агресором, називати заклади російською. Тому для нас це дуже дивно, тому сьогодні на засіданні Київської міської ради я виступила і попросила протокольне доручення для того, щоб всі відповідні органи перевірили взагалі законність цього закладу і зобов'язала зняти відповідну вивіску. Але це стосується не тільки взагалі цього закладу, взагалі і в цілому має бути контроль щодо вивісок і щодо назви, реклами і сфери обслуговування в столиці, так і по всій країні.
Ну, от знаєте, Ірина Абдуліна надіслала мені фотографію, от яка обійшла український сегмент інтернету. Там якась, мабуть, кав'ярня чи що це таке, має назву «Без сахара». Але як воно написано? Без і от Z, як оця, ну розумієте, російська Z, ота і сахара. Ну, відверто кажучи, мене тут не російська мова, а от бентежить, а ну, може й бути російська. Я розумію, що є закон і треба, звичайно, його. А от те, що Z, може це вони, звичайно, іронічно і так далі, але можуть туди люди прийти і їм морду набити, розумієте?
В нашій ситуації можуть. Ну, я все ж таки вважаю, що потрібно більше бити морду за те, що за використання російської, тому що, ну, дев'ятий рік війни не розуміти про те, що в нас є окупант, який якраз і через цю мову просуває себе в Україні.
Да.
От, з іншого боку, тут робиться, дуже швидко тверезляє тих, хто хоче використовувати російську мову десь в написах. Це звернення до мовного омбудсмена.
Передбачено штраф, вони швидко міняються. З приводу використання латинських літер, ну, розумієте, ми ж їх не викинемо з латинського алфавіту. Єдиний ж нюанс, на який потрібно зважати, тим, хто хоче вивіску повісити, не виділяти от ці букви Z, чи ще які там
Ні, а я не розумію, вони чому без сахара? Можливо, я не розумію якусь гру слів. От звідки це? Вони ж могли назвати це, ну, хай пробачать, це я просто так кажу, тому що я не зрозумів гру.
без цукру.
Без цукру.
Могли.
Могли спокійно латиницею, будь ласка, що хочете.
Тому я кажу, все.
Просто, що таке без сахара?
Мовний омбудсмен, штраф. А якщо не дійде, я думаю, тоді прийдуть і пояснять. Проведуть лікбез. Ну, по-інакшому ніяк. Якщо людина не розуміє, що ми воюємо якраз за нашу ідентичність, а вони використовують речі, які цю ідентичність зовсім не наближають, ну, це таке собі.
Ну да. А давайте подивимось четверте відео, четверте. Повернемось до нашої ГЕС. Прикордонники показали, як з дрона виглядає затоплена Каховська ГЕС. Погано виглядає. Давайте подивимось, як вона виглядає. Ми тут, хочу вам сказати, тут технічні умови такі, що ми дивимось нашу ж YouTube-трансляцію. От бачите, все затоплено, пане Горковенко. От я вам показую. Глядачі вже це бачили, у нас з затримкою. І от, розумієте, значить, вони вже ж оцінили це, Зеленський з командою оцінили тільки оцю, значить, дамбу у мільярд доларів. І, мабуть, так воно і є. Але я сьогодні чув всякі жахіття з приводу того, що якщо б, наприклад, її сьогодні відновити, от, знаєте, чарівним <laughs> засобом, то все було б нормально. Але вона злилася вниз, і там були рослини, які пристосувалися ж скільки років? 70 років вона стоїть, це було десь приблизно. І розумієте, ми, оці росіяни, вони, просто я хочу, щоб ви, шановні глядачі, зрозуміли, вони нас вліпили в таку халепу.
І я розумію, що мільйон людей не загине. Десятки загинуть, сотні загинуть. Це не цунамі, яка все зносить. Але ви розумієте, як воно все підняло з тих туалетів, з тих цвинтарів, оце все. Боже мій! І вчора ми включали спеціалістів сільськогосподарських, які кажуть просто про катастрофу, тому що там, ну, ділянки, там просто.
Це реально, ну я ж на початку ефіру не дарма сказав, що це екоцид. Це реально екоцид, який нам, ну дай Боже, аби не сильно так аукнулося, але про те, що це величезна проблема, це так. Ну 55 тисяч гектарів тільки природних земель природоохоронюваних затоплено.
Да.
Це величезно, тобто деякі види рослинності і тваринного світу можуть зникнути. Це реально величезна катастрофа. Та що говорити, ну розумієте, росіяни так працюють. За 100 останніх років вони знищили під час різних воєн, репресій, соловків, гулагів, голодоморів майже 30 мільйонів українців. Це фактично теперішнє населення України. От щоб ви уявили, це просто уявіть, що нікого немає в Україні. Просто одні хати стоять. От таку кількість людей винайшли росіяни. Тому для них знищити флору, фауну, ну це ніщо. Тому тут я не втомлюсь повторювати, що це можна припинити лише тоді, коли припинить існування в якомусь варіанті Росія. Інакше вони далі нас будуть знищувати. Столітній досвід, навіть більше 300-літній, доводить про те, що вони... Таке враження, що в них єдина політика – це яким чином знищити би українців. І все.
Послухайте, ну, ми можемо зупинитись, наприклад, посередині. Я не думаю, що нам доведеться, ну, ми зможемо знищити Російську Федерацію, тому що це...
Та не можемо. А треба прагнути.
Ні-ні, я маю інше на увазі.
Чому?
Викидаємо їх за кордон і стаємо членами НАТО. Вони ж не сунуться.
Варіант. Ось цим, так, я тут погоджуюся, член НАТО, 5 стаття, напад на одного члена НАТО, напад на весь альянс.
Да.
Це так може стримати, але знову ж таки, ну якось процес мляво йде. Було би для того, аби Росія сама себе врятувала, звісно, було би добре, аби Україна стала членом НАТО. Я кажу саме про Росію.
Ну, мабуть, стане. Ну, от бачите,
Ні, я впевнений, що стане. Питання коли там, ну, чи дуже швидко, чи трошки повільніше.
я сьогодні, я буду прощатися. От знаєте, сьогодні я читав, що раптом Сполучені Штати заявили, що дадуть, ну, невідомо з яких країн, не тільки F-16, а й F-18.
18, так.
От, розумієте, я взагалі про F-18. Я думав, що вони оцей Самольотик отакий дадуть один з підвішеними гранатами, понімаєте?
Ну, вони там дають, якби.
А вони дають, і там якийсь ще один літак, такий, ну, інший. Коротше кажучи,
Ну, ми ж з вами навіть в програмі говорили, що орієнтовно десь так на вересень це може зліпитися з приводу літаків. Сподіваємося.
да. Спасибі вам велике, пане Горковенко, я вам особливо вдячний, що от ви прийшли сюди і так далі.
Дякую. І не втік по дорозі, як планував.
Не втік по дорозі. Да, як планувалося.